Якщо ви подивитесь на відео на моєму каналі, в основному якось так виходить, що це шутери від першої особи. Іноді бувають і від третьої, але стрілянина є стріляниною. І цікаво те, що із всіх цих шутерів немає жодного шутера, який був би розроблений українцями. Тобто жодного українського шутера на моєму каналі ще не було. Прийшов час це виправляти. Що ж, про найпопулярніші українські шутери, такі як Сталкер чи Метро, всі і так все прекрасно знають. На них було, є і буде ще багато українських оглядів. Тому великого сенсу розповідати про них я поки що не бачу. З цієї причини я поліз у Steam в пошуках українських інді-шутерів. І ось я знайшов декілька цікавих, прикольних і малобюджетних. Тому я вирішив їх пройти і об'єднати в один огляд, в якому ви дізнаєтесь одразу про чотири цікавих або не дуже українських інді-шутера. Тож без лишніх слів починаємо ми з Hentai Mission Ukraine. Гра розроблена і видана невеличкою українською командою Who We Are Games. Сюжет. Ну, якщо ви просто запустите гру і почнете в неї грати, то побачите, що сюжету як такого тут і немає. Гаразд, говорячи це, я зовсім трішечки брешу, адже зверху зліва екрану можна побачити цілі, які вам потрібно виконати, щоб пройти гру. Але це майже ні про що нам не говорить. Тому переходимо одразу ж до геймплею. Геймплейно це шутер від третьої особи. Ви можете бігати, стрибати, присідати, міняти зброю і все таке. Кількість зброї в грі радує і розчаровує одночасно. А як же так? Ну, тут все дуже просто. Зброї в грі багато. Це пістолет, пістолет-кулемет, снайперська гвинтівка, дробовик, граната, рукопашний бій і зброя, яка не відображається. Але в той же час більшість зброї має великий розкид куль. Це в свою чергу призводить до того, що вам тяжко попасти у ворога і відповідно убити його. Тому снайперська гвинтівка і пістолет-кулемет на ближній дистанції – це ваше все. Вбивати в даній грі ми будемо російських загарбників і нелюдів, не помічати смертей своїх напарників, іти весь час в одному напрямку і стріляти в милу аніме дівчинку. Це все, на жаль, для них норма. Але як тільки ми знайдемо всі магічні руни, потім знайдемо серце і вімкнемо електроенергію на електростанції, то з'явиться лідер всіх цих виродків – Путлер. Для перемоги над ним нам навіть не потрібно стріляти в цього виродка, адже він весь час відновлює собі здоров'я. Нам всього-навсього треба зламати антенну, яка передає електроенергію чи то здоров'я прямо в Путлера і знищити її. Ось таким чином і проходить ця гра. Також в грі є машина, на якій ви зможете швидко або не дуже переміщатися по мапі. Це, звичайно, не Need for Speed Most Wanted, але кататися на машині тут теж доволі таки файно. Сісти в машину можна з будь-якого місця на мапі, просто натиснувши клавішу F. Будьте обережними і старайтеся не попастися в дерево, адже це може призвести до неочікуваних результатів.
Музика в даній грі всього одна, і я не знаю, чи є авторські права на цей трек, тому просто скажу, що вона базована. Щоправда, як тільки трек закінчується, то настає тиша. І ви бігаєте або катаєтесь туди-сюди, роздумуючи, на що ви тратите своє життя. Також, на жаль, в грі немає української мови, але вона так-то і не дуже потрібна через те, що окрім завдань тут і перекладати немає чого. Тому, якщо б мене попросили дати оцінку цій грі, я б дав би їй чотирнадцять байрактарів і сорок хвилин свого вільного часу. І так, якщо вам цікавий сюжет, то на сторінці в Steam ви можете його побачити і дізнатися, що після поразки країни чотириста чотири країна з вільного народу вільної країни запускає шпигуна, тобто нас, щоб остаточно винищити все головне зло всіх людських бід. Якось так. Рухаймося далі, і на черзі у нас Hentai Mission Bambas. Дана гра від тих же розробників, що і попередня. І на цей раз сюжет тут навіть є, і він простий, але в той же час це рофл, прикол, гумор, постметаіронія, меми і оце от все. Типу, ми граємо за аніме дівчинку в бронежилеті на голе тіло і виконуємо місії від пана Буданова. Ви скажете, що це абсурд, а я скажу, що в цій грі треба буде політати на байрактарі і познищувати ворожу техніку, слухаючи пісню про пса Патрона. В загалому я б назвав би цей досвід дивним, але в той же час дуже цікавим. Окей, давайте перейдемо до геймплею. І це знову ж таки лінійний шутер від третьої особи. Зі зброї у нас на цей раз тільки один автомат. Він влучний, швидко стріляє і не має великої віддачі. Основна проблема полягає, напевно, в тому, що він всього-навсього один. У вас є автомат і все. Ні пістолета, ні снайперської гвинтівки, нічого. І з однієї сторони це погано, а з іншої, ну і чорт з ним. Вороги все такі ж, як і у попередній грі, тому повторюватись лишній раз я не буду. Завдання на цей раз більш різноманітні, якщо їх так можна назвати. Треба буде познищувати окупантів з повітря на Байрактарі і порозміновувати вибухові пристрої. Відповідно до нових місій, мапа в даній грі стала меншою, але через відсутність транспорту, на якому можна було б скоротити дистанцію, вона здається більшою, бо вам треба бігати з одного кінця мапи в інший, і це може трохи набриднути. Музика на цей раз також всього-навсього одна, але, по-перше, якщо підійти до всяких мемних штук по типу свиней, то можна буде почути «Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик». Те ж саме стосується й козаків, тільки там інша пісня. А по-друге, музика тут не закінчується після того, як то грала як у попередній грі. Тому вам прийдеться знову слухати трек про пса Патрона, подобається вам це чи ні. В загалому, яку оцінку я би дав даному творінню? Напевно, двадцять сім псів патронів і тридцять хвилин свого вільного часу. Наступна гра у нас на черзі Chronicles of Vipers. Дана гра розроблена Brandcom Studio Харків і видана видавцем Brandcom Studio Publisher. Як написано на сторінці в магазині Steam, це ретро-ремейк демейк шутера від першої особи в стилі восьмибітних і шістнадцятибітних ігор і епохи ві ейч ес фільмів. Тож наскільки цей опис відповідає дійсності? Давайте розберемося. Почнімо з сюжету. В даній грі ми граємо за секретного агента Це Ер У Стівена Роджерса, який відомий під псевдонімом Гадюка. Ми будемо визволяти з полону наших колег і паралельно розбиратися з картелем вільних шукачів нарко, давати вказівки на завдання і допомагати розбиратися з ворогами нам буде Рендарос ю а?
Роджерсе, на зв'язку Маккол, я тебе сьогодні веду.
А головний герой це насправді Адріан Зет Пі?
Його хтось з наших здав, і тому на нього чекали.
А з полону ми будемо визволяти українських ютуберів?
Проте документи тепер у трьох офіцерів.
Так, як ви вже зрозуміли, озвучували дану гру українські ютубери і ютуберки.
Ой, слава Богу, ви прийшли.
І це прям ну дуже класно, мега база, мега круто, мега кул.
Це може бути пов'язане з твоєю роботою, тож ми його шукаємо.
Тільки за рахунок цього дана гра отримає від мене особисту рекомендацію для проходження, але ж купувати гру тільки через це було б напевно дивно. Тому давайте поговоримо про геймплей. Ну, у нас тут шутер від першої особи в колумбійському сеттингу. У нас є два види зброї – пістолет і автомат. Пістолет наносить небагато шкоди, у нього є деяка затримка між пострілами, і взагалом ним я рекомендую користуватися тільки тоді, коли патрони на автомат закінчаться. Бо автомат тупо краще по всім параметрам. В нього є автоматична стрільба, більше патронів у магазині, і він наносить більше шкоди. Напевно, я не знаю, особливо не перевіряв. Стріляти ж ми будемо у найманців картелю, і вони є двох видів – з автоматами і шаблями. І як зрозуміло з назви, найманці з автоматами будуть намагатися нас вбити на дальній дистанції з автоматів, а з шаблями на ближній. В грі є два види бонусів – це набої і аптечки. Набої поповнюють вам патрони тільки для зброї, яку ви тримаєте в руках, а аптечка просто відновлює вам здоров'я. Найбільш цікава механіка в грі, як на мій погляд, це відкривання дверей. І так, вам не почулося, у даній грі відчиняти двері дуже цікаво, тому що, щоб відкрити двері, вам потрібно натискати на клавіші, які показуються на екрані. І це досить таки цікаво, адже таким чином ви можете перевірити, наскільки добре ви володієте навичкою сліпого друку. Це коли ви не дивитесь на клавіатуру при вводі тексту. Так, тут ще й на кожному рівні різні комбінації клавіш. Десь це звичайне ве а ес де, а десь це
U H J K.
або комбінації обох зразу. Мені це сподобалось настільки, що я відкривав усі двері на рівнях, навіть якщо знав, що за ними нічого корисного немає. Із мінусів я можу зазначити іноді дивну систему нанесення шкоди, бо іноді для вбивства ворога вам потрібно вистрілити декілька куль, а іноді півтора магазина.
І я не знаю, від чого це залежить, бо вороги одні й те ж самі, але шкода по ним проходить по-різному. Ще до мінусів я б, напевно, відніс збереження, адже після смерті ви починаєте проходити весь рівень з самого початку. Але враховуючи, що гра і так коротка, я пройшов її майже за дві години, то нічого страшного. А, і ще мені іноді траплявся баг, що я не міг бігти через shift, але він фіксився простою перезарядкою зброї. Так що в підсумку я можу сказати, що я прям дуже рекомендую пограти в цю гру, особливо якщо ви знаєте ютуберів, що озвучували. Тому ця гра отримує сто сімдесят сім рекомендацій від мене за двері і сюжет. Що ж, і остання гра на сьогодні має назву ruslicstan_invades. Дана гра розроблена і видана студією Slam Awake Games. В даній грі розказується історія про те, як дика болотна орда напала на Україну, і ми, поважний онук своєї бабці, повинні знищити всіх ворогів. І ворогами в даній грі будуть руслики, мерзенні нікчемні створіння, які хочуть все знищити і вкрасти всі унітази. Руслики є різних типів, по типу звичайні, які просто біжать на вас, такі, які кидаються у вас чимось, малі, швидкі і надокучливі, великі з великою кількістю здоров'я і ті, що біжать з унітазом, і боси у вигляді військових злочинців-нелюдів. Розбиратися з усім цим ми будемо за допомогою дробовика, пістолет-кулемета, снайперської гвинтівки і гранатомета. Також, окрім цього, в грі можна вбивати ворогів за допомогою елементів оточення, що, як по мені, дуже прикольна механіка. Так ще й вбиваючи ворогів за допомогою елементів оточення, ви отримуєте додаткові патрони, що робить цю механіку ще й дуже корисною. Винищувати русликів ми будемо під драйвовий український рок, що просто неймовірно вписується в цю гру. І все це ми будемо робити в більшості на великих просторих локаціях. Ну це прям дуже круто. Я б навіть міг би місцями порівняти цю гру з серією відеоігор «Серйозний Сем», адже великі відкриті локації є, багато ворогів є, різноманіття зброї є, бадьорий і запальний саундтрек також є. Що ще треба для щастя? Правильно, більше мертвих окупантів, які прийшли на нашу землю. Тому донатьте пану Стерненку на справжній рукоріз і насолоджуйтесь неймовірною роботою наших котиків із зе ес у. Так, е, про що я говорю? А, точно, про ruslicstan_invades. Що я можу сказати про мінуси даної гри? Ну, напевно, те, що озвучена вона російською. І тут двояка ситуація, тому що з однієї сторони, а якою ще мовою повинні розмовляти руслики, а з іншої чути цю мову в наш час, ну це прям дуже неприємно. Іноді прям так і хочеться взяти і проригатись після цього.
Необходим, я люблю Его. Но я же его первый лизал, значит, он мой.
А так в цілому прикопатися ще до чогось і немає якогось бажання, адже гра бадьора, динамічна і крута, так ще й українська, так ще й на близьку для нас тему. Тому я ставлю цій грі двісті двадцять п'ять мертвих русликів і дві цілих дві десятих ядерних боєголовок. Що ж, дякую за перегляд. Пишіть свої враження від даного відеоролику, адже це експеримент і мені дуже цікаво дізнатися, чи сподобався він вам. Можливо, в майбутньому зроблю подібний ролик з іншими українськими інді-іграми. Все, як завжди, залежить тільки від вас. Ну, до нових зустрічей, пийте більше водички і старайтеся менше плавитись, адже як би там не було, все буде Україна!